Новини спорту продовжують наш випуск. В Ужгороді стартував гандбольний кубок Карпат. Дев'яті міжнародні змагання стартували в спорткомплексі «Юність». Їх присвятили пам'яті почесних працівників гандболу Закарпатської області, тим, хто багато років розвивав та популяризував закарпатський гандбол. Людям, які стояли біля витоків цього виду спорту на теренах срібної землі. Відтак, за звання кращих боротимуться як українські команди, так і гості з-за кордону Польщі та Словаччини. У Закарпатті визначився переможець обласного фінального етапу національного кубку шкільного футболу «Євро-2012». На полі Ужгородського стадіону «Спартак» зійшлися чотири кращі шкільні команди краю, що стали переможцями першого етапу змагань. Тож у півфінальних матчах зійшлися футболісти Руськополівської і Перечинської шкіл, а також Мукачівської ЗОШ номер 16 та Іршавської ЗОШ номер 1. Право змагатися за золоті медалі здобули спортсмени з Тячівщини та Мукачева. Переможці обласного етапу відпочиватимуть недовго. Вже 28 квітня футболісти з Тячівщини візьмуть участь у регіональному етапі шкільного Євро, що відбудеться в Івано-Франківську.
Ми теж зібрали і вирішили на победу, і ми за то сюди прийшли, і ми їх виграли.
Взагалі-то в мене медалів 15, але ця має радісна.
Чому?
Тому що сильний турнір, ми краща школа, все ж таки радісно.
Футбольні колективи, команди області показали, на що вони здатні, показали результат своєї діяльності тренери Закарпаття. Ну і до кінця не було прогнозовано, хто стане лідером чемпіонату в Закарпатті, який продовжить представляти нашу область на національному кубку на рівні вже України.
Новий тиждень принесе нам нові події. Наші журналісти вже працюють над таким.